Привіт, з вами Anfayn, як ви знаєте, це вже при- пройшов рівно місяць, як я купив е, телефон Samsung Galaxy, Lenovo планшет і Nokia H триста шість телефон. Сьогодні я проводжу обзор на е, кепку з, рі... з рівним козирком BOY. Я її придбав у місті Чернівцях. Е, така кепка коштує около двохсот гривень. Ну, це така кепка. Головний убор, що можна про неї сказати. От, ось так вона все носить. О. Ось так. Це взагалі нормальна кепка. Супер, одним словом. Ось вона, вона тут всередині пошита словами спорт. І вона не йде по розмірах, вона йде одним розміром, а тут регулю... регулюється собі, на який ви хочете розмір. Ну, як ви знаєте, пройшов рівно місяць, як я це все купив. І телефон. Я, я телефон не можу вам показати, бо я, його, я ним знімаю. Добре, всім, всім до побачення. Зустрінемося рівно чи, через тиждень. Ви побачите, що я купив.